Друзі, привіт! З вами Анастасія Крилова і це новий випуск GoIT Podcast. У наших випусках ми знайомимося з представниками ай ті-індустрії, обговорюємо ринок праці, події, які там трапляються, та аналізуємо, що ж нас чекає у майбутньому та які професії будуть з'являтися. І сьогоднішній випуск не виняток, адже дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нам дуже багато гучних новин та навіть скандалів у світі ай ті. Складається враження, що ай ті-світ не стоїть на місці ні на секунду, і це дійсно так. Нові прориви у сфері штучного інтелекту, кібербезпеки, революційні зміни у корпоративній культурі та навіть технологічні скандали. Ну що, беріть чай, печиво, вмощуйтеся зручніше, і ми починаємо. Сьогодні я зібрала для вас десять найгучніших новин за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде на нашому обговоренні? По-перше, Apple. Так, скандали є навіть там. Штучний інтелект, українські компанії, новини про хакерів та що планує робити Михайло Федоров з Міністерством цифрових трансформацій. Ну що, полетіли? Apple виплатить дев'яносто п'ять мільйонів доларів за шпигунство через Siri. Так-так, новина дуже гучна і дійсно. Apple погодилася виплатити дев'яносто п'ять мільйонів доларів за врегулювання колективного позову, в якому Siri обвинувачується у шпигунстві за користувачами. Як повідомляє Reuters, компанія використовувала голосового асистента Siri для того, щоб збирати дані та навіть передавала їх третім сторонам, зокрема рекламодавцям. Як же це відбувалося? Все це почалося у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли користувачі помітили, що все, що вони кажуть голосом, різко з'являється в рекламі. Так, так, це дійсно так і було. І судові розгляди тривали кілька років. І хоча Apple заперечувала, що це дійсно так, виплата компенсації натякає, що проблема справді має місце. Що ж це означає для вас? Дивіться, по-перше, це питання конфіденційності даних, і воно стає дуже-дуже загостреним. По-друге, ми маємо враховувати, що великі корпорації змушені враховувати думку користувачів, які готові відстоювати свої права. Як думаєте, чи варто довіряти цифровим асистентам після такого скандалу? Напишіть у коментарях, поспілкуємося про це. А ми летимо далі. Штучний інтелект вже розшифровує аналізи для українських лікарів. М-м, виглядає дуже цікаво. І так, дійсно, тепер штучний інтелект вміє і таке. А може він замінить лікарів?
Хм, ні, ну тут точно ні. Але, можливо, у далекому майбутньому це станеться. Так що ж сталося і які аналізи він розшифровує? Тут все доволі просто. Українці дедалі частіше використовують штучний інтелект у розшифруванні аналізів, які для них незрозумілі. Helsi зробила цю розшифровку з червня дві тисячі двадцять четвертого року, і за цей час розшифрувалося понад вісімдесят сім тисяч запитів. Helsi Plus працює з результатами топових лабораторій України та дозволяє отримати детальну розшифровку аналізів, зокрема використовується для аналізів крові, без консультації лікаря. Це не лише економить час, але й допомагає швидше оцінити ризики для здоров'я. І ні, я вас тут не закликаю використовувати штучний інтелект повністю для лікарських моментів. Важливі діагностики краще все ж робити з лікарями та без їх поради не робити висновків. Як вам ця технологія, чи довіряєте ви штучному інтелекту в медицині та як думаєте, чи є за цим майбутнє? Я думаю, що так. Стали відомі найкрутіші ай ті-роботодавці дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз я вам розкажу про топ три компанії, які сколихнули світ та український ринок. В Україні провели опитування серед шістнадцяти тисяч ай ті-спеціалістів, щоб визначити, які ж компанії вважаються найкрутішими для роботи. І є топ три. Зараз я вам про них розкажу. Серед гігантів понад, е, півтори тисячі працівників топові позиції зайняли. Перше – це Genesis. Він отримав дев'яносто сім балів зі ста. Вражаюче. Далі Sigma Software, також дев'яносто сім балів, та Intellias дев'яносто п'ять балів. Що ж робить ці компанії такими привабливими, запитаєте ви, а я розкажу. По-перше, це гнучкі умови роботи, сильні корпоративні можливості та корпоративна культура в цілому, конкурентні зарплати та можливість розвиватися. Якщо ви шукаєте роботу в ай ті, то цей рейтинг може вам допомогти, і ви тепер точно знаєте, куди йти і куди дуже хочеться потрапити. І наступним українським гігантом, про який ми поговоримо, буде Headway. Чому саме він, запитаєте ви? Все просто. Український Headway випередив Duolingo на ринках США та Британії. Вражаюче дуже. Ця новина демонструє, що українські ай ті-продукти підкорюють світ. Застосунок Headway, створений українською компанією, очолив рейтинги App Store у категорії освіта, випередивши навіть Duolingo. Так-так, українські розробники посунули сову з Duolingo, яка нагадує вам вчити англійську. Але ж у чому його особливість? Чому його завантажують всі?
Його особливість у тому, що він допомагає користувачам швидко засвоювати отримані знання за допомогою коротких описів книг та нагадуванням про повторення вивченого матеріалу. Я вже зараз хочу його собі завантажити, сподіваюсь, що ви так само. І якщо у вас ще нема, давайте підтримувати українські розробки. Це ще один доказ того, що українські компанії створюють продукти, які змінюють EdTech на українському ринку і виходять на світові рівні. Китайський аналог ChatGPT DeepSeek обвалив акції технокомпаній. Це стало справжньою сенсацією у світі технологій. Уявіть собі, Китай запустив власний ChatGPT, який назвав DeepSeek, і ця подія буквально перевернула ринок технокомпаній. DeepSeek – це інноваційна розробка, яка демонструє неймовірні можливості у галузі штучного інтелекту. Кажуть, він не лише відповідає на запити як ChatGPT, а й інтегрується з іншими китайськими платформами, створюючи цілісну ей ай-екосистему. Це схоже на те, як Apple створює свій замкнений сад технологій, але тепер у виконанні Китаю. Що буде далі? Дуже цікаво, і ми про це ще поговоримо і не раз. А ми летимо далі і дізнаємося, що нас чекає у світі хакерів. Українські хакери зламали російський аналог Прозоро. Що там було і що нас чекає? Група українських хакерів Yellow Drift здійснила атаку на російську державну електронну торгову платформу Роселторг. Внаслідок атаки було знищено п'ятсот п'ятдесят терабайтів даних, що фактично паралізувало платформу. У своїй заяві хакери підкреслили, що їхня мета – чітко показати наслідки тиранії та спонсорування воєн. Вони зазначили, що такі дії можуть привести до того, що ми можемо повернутися у кам'яну добу. Це ще один приклад того, як кіберфронт відіграє важливу роль у сучасній війні. Хакерські атаки можуть бути потужним інструментом у боротьбі з агресором. А ми летимо далі, і що ж роблять хакери ще, але тепер з Google. Хакери дзвонять з номера підтримки Google. Звучить дуже небезпечно, і тут треба ваша увага. Справжній технологічний трилер. Хакери почали дзвонити жертвам з офіційного номера Google і навіть надсилати листи з їх домену. Так вони намагалися змусити користувачів передати доступ до своїх акаунтів. Ця схема є особливо небезпечною, оскільки зловмисники використовують реальні номери та домени компанії, вводячи користувачів в оману. Тому важливо бути обережними та нікому не передавати свої дані. Google рекомендує не повідомляти коди відновлення та, звичайно, навіть якщо ви отримаєте подібний лист, напишіть у підтримку Google та дізнайтеся, чи дійсно це відправили вони.
Цей кейс підняв багато питань. По-перше, як захиститися від таких атак, чи може це бути небезпечним, як з цим боротися. Рішення одне і найголовніше. По-перше, не повідомляйте свої паролі та коди відновлення. І, по-друге, створюйте якісні паролі, які точно не взламають. А ми переходимо до новин України. Київський авіаційний інститут створює науковий парк. Так, прорив дуже класний. Це гарна новина для української науки, яка зараз активно розвивається. Київський авіаційний інститут оголосив про створення наукового парку, де будуть розробки у сфері deep tech, кібербезпеки, ей ай та матеріалознавства. Це означає ще більше можливостей для українських науковців та студентів, які хочуть займатися наукою. Не втрачайте свій шанс та робіть українську науку та класні прориви. Що ще трапилося в Україні та, звичайно, які новини є у Міністерства цифрових трансформацій. Михайло Федоров планує перевести міністерство на о ка ер. о ка ер? Що це? Навіщо? Я вам розкажу. Не хвилюйтесь. У подкасті «Закрив раунд» міністр цифрової трансформації України розповів про зміни у державному управлінні. Він запроваджує систему о ка ер як у Кремнієвій долині. І це вже починає приносити свої результати, тому що о ка ер допомагає командам чітко та структурно створювати свої проєкти та робити глобальні прориви. Федорів зазначає, що завдяки о ка ер вдалося не лише збільшити кількість наданих послуг, а й реалізувати проєкт, які раніше не планувалися. Проте були швидко затверджені та, звичайно, вже реалізовані. Також Федоров говорив про ей ай в освіті, цифровізацію та навіть про українську ракетну програму. І ми з вами переходимо до фінальної новини, яка так само заслуговує вашої уваги. Про що ж ми будемо говорити? Які головні технологічні тренди у дві тисячі двадцять п'ятому році? Аналітична організація Infotech Research Group оприлюднила прогноз щодо ключових трендів у дві тисячі двадцять п'ятому році. І я для себе виділила п'ять основних, які точно будуть вам цікаві. По-перше, це ей ай-аватари. Персоналізовані цифрові аватарки, які заполонять наш світ і вже заполонили соціальні мережі. Квантові обчислення, які допоможуть створити науковий прорив швидше і крутіше. А, а також потужні спеціалізовані моделі штучного інтелекту. Четвертим пунктом буде Deepfake Defense, тобто технології боротьби з дипфейками, що дуже важливо якраз у період хакерських атак. І фініш – це криптографія майбутнього. Що нас чекає, як це буде реалізовано, ми розповімо у наступних випусках. Ці технології вже зараз формують майбутнє. Як думаєте, що з цього стане найкрутішим у дві тисячі двадцять п'ятого? Напишіть у коментарях.
Ну що, друзі, ми з вами вже на фінішній прямій. Прозвучало десять найкрутіших новин за січень дві тисячі двадцять п'ятого. Це був GoIT Podcast. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно. Якщо ви хочете більше таких випусків, не забувайте писати коментарі, підписуватися на наш канал та, звичайно, ставити вподобайки і відправляти вашим друзям. А якщо ви зрозуміли, що вам варто спробувати ай ті-сферу і тут точно ваше місце, або ще думаєте, чи ви цього точно хочете, або маєте сумніви, я знаю, як їх розвіяти і вам допомогти. В описі до цього випуску на вас чекає посилання на тест-драйв ай ті-професій. Всього п'ять професій, вісім днів, і ви зрозумієте, що саме вас чекає у вашому ай ті майбутньому. З вами була я, Анастасія Крилова. До зустрічі у наступних випусках, і це був GoIT Podcast.